Так, шановне панство, мої вітання. Ми сьогодні трошки з вами в екстремальних умовах. Ну, в таких, да, в яких у нас, ну, буває, скажімо. Мене звуть Олександра, представлюсь, хто перший раз на каналі, запрошую підписатися, якщо ви не підписані. Якщо є у вас якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, обов'язково будемо розглядати. Ось сьогодні також по питанням після розкладів по президентах, трошки так ви мені написали, то давайте будемо зараз дивитись. Перше, по Зеленському було питання: після уходу з поста президента останется ли он в Україні? Давайте подивимося. Після того, як... Так, я ще не встигла запитати. Після того, як Зеленський піде з посту президента, чи залишиться він в Україні? Чи буде Зеленський жити в Україні після того, як піде з поста президента? Ого, карти. Тут якось карти такі, друзі. Щас, секундочку. Так, я з вашого дозволу запитаю, як закінчиться в нього правління? Яким чином закінчиться правління?
Друзі, у мене таке відчуття, що він може піти на другий строк, насправді. Тому що якось такі карти йдуть, що, ну, ця думка має місце бути. Тут іде момент вибір, вибір, вибір. Але тут не про те, щоб виїхати, тут про те, щоб... Щас, секундочку, про що цей вибір, що це в плані України, як це стосується України, цей вибір. Да, це в <laughs> плані ще одного строку президентського. Ну він поїде з України. Ні, він не поїде з України. Він не поїде з України. І він може ще і залишитись на ще один строк. Якось так, знаєте, от прямо три аркани, якось такі вони дуже... Буде думати. І він буде думати, і йому запропонують. Якось так іде. Щоб він залишився ще на один срок. Ну і не поїде. Так, далі питання. Питання, зараз секундочку. По Кучмі. Чи на совісті Кучми Гонгадзе, да, смерть Гонгадзе, чи на совісті Кучми? Давайте спитаємо, чи має відношення Кучма до смерті Гонгадзе? Чи має відношення Кучма до смерті Гонгадзе? Ну да, звісно, має. Вплив має. Це як по семірці, знаєте, віддав наказ і чекає. Він яким чином замішаний. Ну, як імператор, да, який повпливав. Да, це з його руки було зроблено. Людина, яка вплинула, людина, яка віддала наказ. Отак. Так, ще десь було питання. Ага, питання було про Лукашенка. Як на нього впливає Росія, да, як його залякують? Через синочка чи ні? Кажуть, що Коленьку забрали ФСБ. Давайте подивимося, чи причетний син, да? Чи як? Чи забрала сина Лукашенка ФСБ?
Ну, його насильно, його десь тримають. Але по імператриці, друзі, це родина, це батьківщина. Він захований насильно, але я не бачу, що він в Білорусі чи в Росії, в Білорусі чи в Росії. Він захований в Білорусі, він не в Росії. <coughs> ФСБ причетні чи ні? ФСБ Росії причетні? Да, вони причетні. Да, звісно, тут дивіться, які карти. Да, через нього якраз йде вплив. І йде вплив через сина. Намагаються домовитися якраз через залякування. Це да, це правда є. Так, і ви там ще питали в плані Зеленського, чи знала чи Офіс президента, да, чи знала влада, що готується наступ, що буде повномасштабний наступ, да, чи буде така війна. Чи знала влада, чи знав Офіс президента, давайте так, чи знав Офіс президента, що готується повномасштабний наступ, чи знав Офіс президента, що готується. Знаєте як, тут таке відчуття, що була маніпуляція інформацією. Тобто давали якусь не ту інформацію, хтось її ну, коверкав цю інформацію. Знаєте, як у нас, от як не доскажуть, так добрешуть. От тут йде момент неправдивої інформації. Чи знала? Ну, знала щось інше, скажімо так. Про що це взагалі в плані наступу? Про що це?
От хтось намагався вплинути. Хтось намагався вплинути на оце якраз відбиття, на цей наступ, знаєте, отак. І через це давали неправильну інформацію. Дурак і туз кубків і повішений. Тут момент іде невірної інформації, знаєте, от як перевернутої. Чи були люди, які в офісі президента, да? Чи були люди, які були зацікавлені в здачі влади, в здачі Києва в офісі президента, чи були люди, які були зацікавлені в здачі Києва, України, влади, чи були люди? Да, були люди, да, це люди в оточенні, вони були зацікавлені в тому, щоб, ну, змінити владу, скажімо, да? Да. Зараз вони є при владі, ну, в оточенні президента. Зараз вони є. Хтось з цих людей, давайте так, зараз хтось з цих людей є в оточенні президента. Да, хтось є. Хтось ще є. А ще хтось там є. Чи буде викрито цю людину? Да, цю людину буде викрито. Не заховається. Чи буде покарання? Буде покарання. Знаєте як? Чи буде покарання? Ага. Зараз, друзі, чекайте. То наче, знаєте, як от і щось йде, якась погроза, ну, типу, що тобі щось пред'являють в плані, да, що ти там винуватий, ти там якось, ця людина буде відповідати, ця людина буде відповідати.
От люди, які приймали участь, можливо, там просто не одна людина, да? От іде, що хтось буде відповідати, а хтось зникне. Ну, в плані поїде, заховається. Тобто якось отак може йти. Ну, як завжди, друзі, що? Ну, ми знаємо, в якій ми країні живемо. Тому я тут, ну, якби, не здивована. Давайте глянемо. Ой, чи знав сам президент, що наше світло вимкнули, вже холодно. Тому ще одне питаннячко і все, <laughs> бо змерзла. Чи знав президент в плані масштабного наступу? Чи знав, чи готувався, чи знав президент, що буде масштабний наступ? Знаєте, друзі, тут по Луні от був вплив на владу. І знову ж таки, щось було таке, що на нього був вплив, на його рішення, для того, щоб він пішов, щоб його, ну, не знести, господи, прибрати з посту президента. То мені вже холодно, я вже <laughs> мізки не варять, я перепрошую, трошки гальмую. От, але це був саме вплив на нього, вплив на його рішення. Подавалася інформація не зовсім чесно. Ось, друзі, така ситуація. Чи була у нього думка здати Україну і Київ? Чи була у нього така думка? Ну, ні, звісно, що. Це воювати до кінця. Вибір був людини по Верховному суду. Ні, тут, ну, не заховаєшся, тут не ховатися, відповісти. Тут про... Ні, таємних думок по Верховному суду немає. Ні, боротися до кінця, захищати. Тут такі карти, знаєте. Дивіться, диявол.
Бачите? Карта захисту, відвоювання. Стояти за себе, стояти, ну. Так що так, друзі. Ще раз, немає моєї особистої думки в розкладах. Тут просто читання інформації, тому не потрібно ще раз мене там звинувачувати, що я там щось задаю не ті питання, або вам не подобаються відповіді, то то, що вам не подобаються відповіді, друзі, це не до мене. Ви можете бути прихильниками будь-якої влади, да? От. Але дивіться на, не, скажімо так, судіть по людині не по своїх міркуваннях, а судіть по людині, відходячи від своїх міркувань. І це буде правильно, коли без емоцій. От просто дивлячись на дії, аналізуючи не те, що говорять у нас в новинах, да, а те, що от відбувається. Треба інформацію брати з багатьох істочників, да, тоді щось буде складатися в одне ціле. Тому так, дякую вам. Дякую вам велике за... Так, це я передивляюся, ну наче всі питання по... А, ні, ще одне питання було, друзі. Розкажіть за енергетику, яку продають за кордон. О, це мені було і самі цікаво. І, до речі, знаєте, вчора також була в мене, трапилося на Ютубі з якимось енергетиком інтерв'ю, і він говорив, що наші руйнування не зовсім відповідають тим обмеженням, які зараз є. Тому давайте все ж таки подивимося. Енергетика в Україні, да? Що відбувається? От чи ті наші обмеження, які є, вони правдиві, чи нас якось дурять? Оці обмеження по світлу, да, по енергетиці в Україні, чи вони правдиві? Ні, вони не правдиві. Тут іде момент обмежити одних, щоб, ну, що тут хочуть? Це нажива. Це нажива. Ну, це собі зберегти своє. Да, так і є. І де ця енергетика, де ця електрика, те, що от нас обмежують, куди вони її дівають, просто економлять, чи десь вони її в інше місце направляють, що вони з нею роблять, з цією Ну, вони її просто економлять. Вони просто виключають, типу, як під шумок, друзі, для того, щоб, ну, зберегти гроші. Тут не про те, щоб на всіх десь розділити, тут ні. Тут просто от момент залишити. Ну, таке собі, скажімо, да? І як це довго буде тривати, давайте глянемо. Бо у нас же ж не державі це все належить, правда? У нас же є люди, які на цьому наживаються. Добре, подивимося. Давайте глянемо це. Чи ці обмеження, вони закінчаться до січня? Да? Давайте до січня обмеження по електриці. Чи закінчаться? Ні, ще будуть населення, житлові будинки ще будуть обмежені. Чи припиняться обмеження до весни 23-го? Ну, буде їх менше, але все рівно щось буде. Давайте до кінця весни, чи припиняться ці обмеження. Ну, отут вже більш-менш, друзі, щось змінюється. А тут якась ситуація, що... А, мені так цікаво, тут якась ситуація, що щось має вилізти наружу. А ну, давайте, тут якийсь вплив буде. Через що це зміниться? Яким чином повернеться електрика нормальна? Яким чином? Щас, щас, щас. Це, знаєте, таке йде відчуття, що оце все стане відоме, те, що робиться, і просто будуть змушені, ну, попросять повернути, відновити і зробити, як було.
Яким чином повернеться електрика, відновлення електрики. Ну, якесь повернення її ідеї, повернення електрики додому. Знаєте, от як повернення електрики. Да, друзі, ситуація неприємна з цією електрикою. Що людям скажуть? Та що ж таке сьогодні? У мене вже просто змерзли руки, я <laughs> розумію. Ой, <clears throat> що скажуть людям по електриці? Що буде заявлено в плані обмеження? Що нам зараз всім важко. Ми зараз працюємо над тим, над відновленням, плануємо щось. Наразі маємо певні обмеження. От, ось це буде людям сказано. А що насправді? А насправді карти, друзі, ну, треба зберегти статки, будемо обмежувати країну, збереження своїх інтересів за рахунок держави. Да, в плані обмеження для населення. Ось так. Добре. Дякую тепер ще раз за перегляд. <laughs> Трошки затягнувся розклад. Дякую за підписки, за коментарі, за ваші питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.